Всім привітики, мої любі! І сьогодні у нас буде дуже багато порожніх пляшечок, баночок. І почну я ось з такого класнючого засобу. Я познайомилася з цією продукцією ще в тому місяці. Це у нас продукція від фірми Choice. Choice – це українська брендова продукція. Вона у нас представлена засобами для дому. Декоративки там немає, крім того, що є доглядові крема для обличчя, шампуні, з якими я теж познайомилася, мені дуже сподобалось. Ну, ось зараз я використовую. Маша, ти що там скидуєш? Щось скинула. Навушники Владіка, ну ладно. Ось така продукція, це у нас іде для миття посуди. Мені дуже сподобався аромат. Вимивається миттєво. Такий наліт, як від звичайного засобу для миття посуди, не залишається. Тому це у нас, як тут написано, містить природній антибактеріальний комплекс, ефективно та швидко розчиняє жир у холодній воді, економний у використанні. Я навіть розбавляю з водичкою, але це не обов'язково. Засіб бомбезний, чесно вам скажу, ним мити посуд одне задоволення. Коштує трошки більше 100 гривень. Тому рекомендую, я зараз його використовую і ну, заміни поки що такому продукту не знайшла. Гарний, дуже продукт такий, який потребує вашої уваги, бо він вам 100% сподобається. Choice беріть на замітку. Отакий засіб для миття посуду. Що ще закінчився? Ось такий коректор, консилер для обличчя закінчився, а я використовую від LCF, це теж, до речі, від LCF, і це у нас іде від LCF, але він мені не дуже подобається. Я також використовую ось такий від Safi. Зайшла, подивилася, який він, і мені він дуже сподобався. І не дарма. Дивіться, який тут великий пензлик. Гляньте. Дуже класний і розподіляється гарно по обличчю, тому рекомендую. LCF трошки гірший, а Safi непоганий. І щось він не коштував там, ну, не дуже дорого. Звичайно, не так недорого, як LCF, але, чесно вам скажу, коли ти наносиш на обличчя оце і Safi, ну, Safi на висоті. Ну, купляти більше не буду. Спробувала, але не сподобався. Полосить і ну, не такий гарний. Також, що закінчилося від iHerb, закінчилися ось такі претренувальні комплекси. Це я беру, щоб спробувати. Ну, пробні товари там є такі по 1 долару, цей трошки більше долара коштував. І ось новий прийшов з голубикою. У нас тут іде гідробаланс.
Дуже класні такі стіки, рекомендую, і якщо будуть ще по знижкам, буду брати. Ну так, воно коштує багатенько, чесно вам скажу. Закінчився ось такий пензлик для кутикули з ананасом, дуже класно справляється, гарно, рекомендую. Зараз замість нього використовую ось такий з ківі. З ківі, ось дивіться, у нас іде він ось такий, ну, цього вже не залишилось, цей іде в мусорний бак, а це я використовую. Але що я замітила? Що якість стала гірша. Якість, ну, рідкувата, чесно вам скажу, і мені не дуже з ківі подобається. З ананасом був кращий. Закінчився гель-лубрикант, рекомендую, гарний, але їх чомусь фармасі перестала випускати. Також дешевший і по ціні, але не гірший за якістю, це у нас іде від Лівести. Зараз його використовую, тут намальована полуничка, але, ну, особливо полунички я не чую. Але рекомендую. Закінчився ось такий кремчик, сироватка пресована. Тут уже, бачите, нічого не залишилося, але вона була такого темно-коричневого кольору, гарно розповсюджувалася. Це з чагою. Теж я брала в iHerb, рекомендую, непогана сироватка і ну, довго, довго, десь півроку, хоча це у нас такий travel-версія, ну, невеличка версія. Рекомендую, гарний, спробуйте з чагою. І що саме головне, він не розчісувались у мене очі, бо мені не кожен крем підходить. З вітаміном С не підходить. На відміну від цього бестселера з муцином равлика, я зараз його знову використовую і навіть краще, чим оцей з чагою. Мені сподобався, заповнює зморшки, і він мені дуже подобається. Рекомендую, у мене є в наявності. Якщо комусь потрібно, дівчатка, замовляйте, з радістю з вами поділюсь оцим кремчиком з муцином равлика. Він іде у нас від Лівести. Закінчився ось такий шампунь. Він рекламується гарно у нас в АТБ і продається в АТБ. Сухий шампунь, Міс Фреш, ну, не сподобався. Чесно, не рекомендую, його тут небагато. Я зовсім трішки його повикористовувала, чи півтора місяця. Де він дівся? Ефект там, ну, якось небагато було, на відміну від цього шампунчика сухого Бебак від турецької фірми. Ну, і чесно вам скажу, цей набагато краще, ніж наш сухий шампунь. Тут багато тальку, і він гарно розповсюджується, гарно волосся пахне, робить об'єм, тому рекомендую ось такий шампунчик від Бебак. Якщо кому потрібно, закажемо в Лівесті, замовимо в Лівесті. Закінчився ось такий ополіскувач Полісся. Я взяла новий, зараз вже використовуємо, ну, цей же ж, тому що, ну, дуже гарний, дуже і по ціні, і по якості, і по складу. Ось дивіться, тут і перцева м'ята, і ефірна олія евкаліпта, ромашки, кори дуба, кропиви. Я вже неоднократно співала оди цьому ополіскувачу нашому українському, тому рекомендую однозначно. І теж використовую знову його. Ну, закінчилися у нас Ось така блакитна гель, не пінка, а гель у нас для бриття. І взяли з алоє і теж використовуємо цю ж саму пінку, ну, тобто гель. Пінку мої не люблять, тому що, ну, від неї не так скользить бритва і не так вибриває. Тому саме гель використовують вони. Що ще вам скажу також? Зараз я пропиваю макросорб. Це у нас теж від фірми Choice, дуже класна штука. Це сорбент. Ось уже дивіться, я половинку його пропила. Сорбент, який в себе вбирає всю ну, каку, так можна сказати, з нашого організму. Розумна структура називається. Дорослим по 3 грами одну чайну ложку два рази на добу за півтора за годину приймання їжі. Розбавлено 200 мл води. Ну, я пропивала раз зранку, мені подобалось. І тут дуже багато вітамінів, сорбентів і, чесно вам скажу, продукт, який треба спробувати кожному. Я вважаю, що Choice класний продукт зробив, а аналогів, ну, якось я не бачила. Я багато продивляюсь продуктів в iHerb, може, і там таке є, але тут так гарно і розписано, і розказано. Це мінерали і активований цеоліт, активований сапоніт. От два таких мікроелементи, які нашому організму конче потрібні для того, щоб адсорбувати всі токсини з організму і вивести, ну, таким шляхом, звичайним шляхом. Так, що ще в мене закінчилось? У мене закінчилися дуже багато пробничків. Це і Алієн, дуже класний такий. Також закінчився від Кашарель ЄСМ. Я шукала в Міріс, і ось чесно вам скажу, ну, купила в Міріс такий же ж парфум, вроді би, так скажем, вроді би, але він зовсім не такий. Він в Міріс воняє спиртякою, мені зовсім не сподобався і приблизно навіть не пахне, як ЄСМ. А оце моє таке, що мені дуже хочеться, це дуже від Герлен, теж класна туалетна водичка, пахуща така, ну дуже класна, називається La Petite Robe Noir. Ну, чесно вам скажу, не по ціні. В Брокард подивилася, там до 2000 ця водичка. Але водички класнючі, і на замість них, ну, парфумів, я вважаю, не буває ніколи мало. Ось дивіться, які парфумчики взяла. Їх 10 штучок. Маша, не бойся парфумчиків, тебе ніхто не буде цими парфумчиками бризкати. Це Yves Saint Laurent взяла. Також Viva La Juicy. Це кисло-солодкі такі парфумчики. Я вже ними користувалася і, на відміну від Міріс, ну, не гонять пурги. Дуже класні води, спиртякою не пруть.
І рекомендую. Цей сайт я знайшла, а ось дивіться, їх 10 штучок. І такі парфумчики, і ось дуже оце класнюче від Victoria's Secret, Versace. Це все невеличкі такі мініатюрки, але їх хватить на дуже багато. Ось яку я заміну різним пробничкам, там, туалетним водам від Міріс. Оце знайшла. Всіх цілую, люблю. До нових зустрічей, ваша Людмила.